Привіт усім! Як і обіцяв, розкажу новину зі свого письменницького життя. 2021 року, коли я презентував ось цю книжку «Повна історія пілотованої астронавтики США», я тоді розповідав про свої плани. Це було до війни, плани скоригувалися певним чином, але серед планів тоді у мене було написати до 2024 року, до листопада 2024 року, книжку, нову книжку із серії «Повна історія». Тут, як бачите, їх дві. Повна історія класику і повна історія пілотованої астронавтики Сполучених Штатів Америки. І третя, можна назвати умовно її, книжкою із серії «Повна історія», протистояння Айртона Сенни і Алана Проста, тому що вона написана в такому ж форматі, структуровано по подіях, по кожному етапу. Так от, я тоді говорив, що в мене є план написати книжку в такому ж форматі «Повна історія президентських виборів у Сполучених Штатах Америки». Якраз до наступних президентських виборів, які відбудуться у листопаді 2024 року. З того часу багато чого пройшло, в мене вийшли і інші книжки, я трошки змінив і місце друку змінив і тематику. Ось вони, дві нові книжки, які ще є в продажу. Історія головного сезону українського футболу та «Прощання з Україною» – це розповідь, моя розповідь про подорожі, про враження, таке суміш тревел-блогу і філософствування. Але розказати сьогодні я хотів не про них. Розказати сьогодні я хотів про цей конверт. От конверт з Нової пошти мені сьогодні приїхав. В цьому конверті знаходиться перший в моїй історії, перший в моєму житті авторський ліцензійний договір. Так от, повна історія президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Незважаючи на всі ці перешкоди, я покажу перш за все про виключення світла, мною була таки написана, я займався цим останні півтора місяці. І не просто була написана, а вона буде видана, цього разу вже не моїм старим кустарним способом за власний кошт, буде видана у видавництві «Раціо». Видана, як я сьогодні говорив із очільником видавництва, скоріш за все, ми встигнемо видати до початку листопада, до президентських виборів. Отже, моя наступна книжка із серії «Повна історія». Повна історія президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Текст вже написаний. Зараз починається робота редактора над текстом і робота над обкладинкою та вкладкою із ілюстраціями. Для того, щоб було наглядніше, так би мовити, читати книжку, там буде всередині кільканадцять сторінок із ілюстраціями.
Вийде вона, як мені пообіцяли, до початку листопада, до президентських виборів. І якщо ви хочете у старому форматі придбати цю книжку із моїм автографом авторським, то це можна буде зробити у звичному режимі. Написати мені в особисті повідомлення, тільки цього разу ми будемо робити трохи інакше. Цього разу ви заранше я зберу список усіх бажаючих і під цей список підпишу і розішлю відповідну кількість книжок. Увесь інший наклад ви зможете купити на платформах, де видавництво «Раціо» розповсюджує, продає свої книжки. От. Є ще деякі нюанси, але про них я говорити не буду, тому що вони стосуються не тільки мене. Це не тільки моя таємниця, так би мовити. Тому я говорю про те, що я зараз можу сказати. Про те, що авторський ліцензійний договір вже в мене в руках, я його сьогодні підпишу, відправлю копію видавцю, і почнеться робота. Серйозна, може така професійна робота над моїм текстом уже готовим і над книжкою про президентські вибори у Сполучених Штатах Америки, про всі 59 президентських виборів. Після цього я зроблю невеличку паузу, тому що зараз і час такий непевний, невідомо що, куди і як. І трошки я притомився <clears throat> під час роботи над президентськими виборами. Крім того, у мене є деякі плани інші. Я кільком людям із своєї френдстрічки кидав один цікавий, на мою думку, текст, який я хочу зробити не стільки у писемному, не стільки у письмовому тексті, скільки в усному. Цей проект, який, можливо, я не знаю зараз, нічого не можу сказати, але якщо все вийде, то у мене є така ідея, щоб цей текст перетворився на моноспектакль навіть такий, таку розмову зі сцени. Цей текст умовно називається, робоча назва його «Розповідь про футбол для тих, хто не цікавиться футболом». Тобто це буде такий монолог людини, яка знає про футбол все, ну чи майже все, багато, але хоче розповісти про нього так, щоб зацікавити людей, які взагалі футболом не цікавляться, там нічого про нього не знають. От. І не тільки це тільки перша буде така перша проба пера в цьому напрямку. У мене є ще теми, які я хочу опрацювати у такому форматі. Подивимося, чи вийде щось із прем'єрним, із першим цим текстом, із першим потенційним моноспектаклем. І далі будемо бачити. Щодо майбутніх наступних книжок, то плани у мене, як я казав, є завжди.
Є плани художньої книжки, повісті, можливо, навіть до роману розтягну, не знаю, але є. І є плани ще однієї книжки на спортивну тематику, на тематику автоспорту. Це буде, не знаю коли, можливо, знов-таки під ювілейний рік, 2027 рік, якщо ми всі доживемо до того року і все буде нормально. Але тут я скажу, що це не просто плани, а і певна підготовча робота над цим проєктом вже триває. Це буде книжка присвячена, тут книжка присвячена 10 сезонам Формули-1, боротьбі двох великих гонщиків. А ця книжка наступна буде присвячена одному сезону Формули-1, сезону 1982 року. Тому що він особливий, унікальний, бурхливий, в ньому ціла купа подій, яких зараз у Формулі 1, можливо, за 10 років не відбувається. І тому усі ці події, увесь цей обшир і обсяг історій драматичних, трагічних, смішних, веселих, там дуже багато різного всього було. Я і хочу описати. Я от так якось подумав над тим, що мене все менше і менше цікавить художня література, тому що у реальному житті, в спортивному житті, наприклад, є стільки різних сюжетів, стільки драматургії, що не треба просто нічого вигадувати. Просто береш і описуєш ті історії, які є, з прямою мовою, з різними такими діалогами навіть, і таке можна знайти. І от в цьому сезоні Формули-1 1982 року, там цього всього, скажімо так, аж за надлишком. Ну, з надлишком такого не буває. Завжди хочеться, щоб було більше і більше, але дуже багато в цьому формулічному сезоні було подій, і про це я обов'язково у свій час, скоріш за все, у 2027 році, можливо, і раніше, подивимося, як складеться моя доля, доля моєї співпраці. Я сподіваюся, повна історія президентських виборів у США – це перша, але не остання книжка, яку я видам у співпраці із видавництвом «Раціо». Але поки що так. Так що готуйтеся на листопад місяць, на початок листопада, можливо, раніше, ну, в жовтні. В видавництві «Раціо» вийде моя книжка, присвячена усім президентським виборам, усім президентам Сполучених Штатів Америки. Це буде така Довга, сподіваюся, цікава для вас розповідь про те, як зароджувалася, чим жила і куди в цей конкретний момент прийшла найбільша, найперша стала і найбільша нині демократія світу. Дякую всім за увагу. Пишіть коментарі, якщо ви захочете придбати цю книжку з моїм автографом. Якщо не захочете, ну, кого силу затягувати не буду. І взагалі, якщо захочете написати якісь коментарі, побажання, критику, ідеї, якісь ще щось, пишіть у коментарі.